Народ, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Автомобіль Honda Civic». Давненько нічого по Honda не випускав. Та як машина їздить, не ламається, все нормально. Та й зараз час такий, що не особо є бажання щось знімати. ТО по газу, і вирішив зазняти відео і розказати вам, що в мене встановлено, яка комплектація по газу. Ну і пробіг вже підходить до 100 тисяч. Я думаю, багато кому буде цікаво, як себе веде машина при 100 тисяч на газу, ще й іменно Honda Civic. Багато хто буде зараз розказувати, що газ це якби не треба ставити і все таке. Ну, я не буду ні з ким спорити, в кожного своя думка. Я поставив, ділюся опитом, ну і розказую іншим. Газ на дане авто я встановлював у 2016 році. Тільки купив автомобіль, накатав десь тисяч 10 на ньому і перейшов на газ. Планував перед покупкою, що буду зразу ставити газ. Вставив я от в профігаз, гарантійна книжечка. Газ установлений четвертого покоління. По комплектуючих: редуктор Бігаз RI21, Італія, балон 43 літри, Тор, це в нас Туреччина, блок управління Stack Q-Box Plus, Польща, і газові форсунки Хана, це в нас Корея. Після встановлення ТО перших 2000 пробіга потрібно пройти обслуговування. От вони провіряли контроль кріплення газового обладнання, контроль газових форсунок, кріплення проводів, затяжки хомутів на всіх з'єднувальних системах, провірка герметичності системи, провірка параметрів роботи, контроль роботи бензинових систем, корекції і часу відкриття форсунок.
Після 2000 ТО наступне ТО вже відбувалося через 10 тисяч. Все та сама провірка, без заміни фільтра перший раз в мене, а вже наступних 10 тисяч, то вже тобто 20, вже була заміна фільтра рідкої фази і заміна фільтра парової фази. Ну і так, що 10 тисяч я до них приїжджав, і вони робили мені ТО. Останній раз, коли почалася війна, я вже просрочив і приїхав через практично 20 тисяч. По фільтру тонкої очистки сказали, що вже так, геть картинка була не ахті, він вже там був сильно грязний. По грубої очистці якби нормально. Замінили один і другий фільтр, записали пробіг, зайшли в технологічну карту. Кстати, знайшла в мене одну помилку, але не по газу, а іменно по самій Хонді. Прикріплю там картинку, що там писало, вже не пам'ятаю. Тоже треба буде розбиратись, що то з лямбда-зондом зв'язано. Ну, також стерли дані всі старі, помилки. І сказали, що все в нормі, катайтеся. От, друзі, наші форсунки. Внизу там ззаді. З лівої сторони встановили фільтр грубої очистки, редуктор. І після редуктора фільтр тонкої очистки, от він стоїть в цьому місці. З правої сторони от жовта вставляється фішка, підключається до комп'ютера, до програми. І також управління Q-Box Plus вони заховали там в глибинці. ТО, друзі, обійшлося в 450 гривень. По розходу зимою десь порядка 12 літрів, ну, можливо, буває 11. Літом 10 літрів, це я говорю про місто. Траса 8 літрів, плюс-мінус там, в залежності від режиму. Це як так, середні показники 8, 10, 12. Балон, друзі, встановлений 43 літри от замість запаски. По висоті трошки не дотягує, встановлював пінопласт. Вроді 4 см, не пам'ятаю, підбирав. Заправка балона встановлена під бампером з лівої сторони внизу. Зліва внизу під торпедою, тут, де в нас є кишенька, встановили мені індикатор заправки. Зеленим поділки світяться 4 поділки, якщо всі 4 — це повний балон, половина — це 2 поділки, це половина балону. Коли АЦ блимає, машина працює на бензині. Давайте заведемо.
І от все воно засвітилося. Звук трошки помінявся, почали клацати форсунки. І машина працює на газу. При їзді на швидкості вище 3000 оборотів йде довприск бензину. На холодно автомобіль заводиться на бензині, прогрівається до 42-43 градусів і автоматично переключається на газ. Є, друзі, два режими. Перший режим — це в нас газ. Нажимаємо ще раз. Газ відключається і переходить на бензин. Робота двигуна на бензині. Зараз переключу на газ. Переключив на газ. Чути тепер додався звук форсунок. Вони так цикають. Ціна встановлення газового обладнання обійшлась мені порядка $550 в 2016 році. Четверте покоління. Скільки коштує зараз, не цікавився, не знаю. Пишіть в коментарях, в кого на авто стоїть газ, як себе веде, які були проблеми, цікаво буде почитати. Ціна газу на сьогоднішній день у нас 25-26 гривень, за літр бензину 53-56. Ну, а далі розрахунки вже можна робити самому. На останньому ТО, як заїжджав, питав, що чекати, що найближчим часом, скажімо так, може поламатися, бо форсунки вже підходять до 100 тисяч. Раніше вони заявляли, що вони ходять, ну, 100 плюс, скажімо так. Сказали, що можуть і 150, і 200 відходити, тут вже в кожного по-різному. Так само редуктор теж 100, 150, 200. Ну, я проїхав порядка 93 тисячі. В подальшому, якщо щось вийде зі строю, зніму відео, розкажу, покажу, що іменно поламалося. На даний момент все якби влаштовує, все працює. В машині пробіг уже 273 тисячі на сьогоднішній день. Поки все добре, а там будемо бачити. Отакий от, друзі, був короткий огляд по газу. Всім добра, всім миру, переможемо, тримайтеся, хай ваші автомобілі не ламаються. До скорих відео, всім пока!